Останні події франківського майдану та висловлення сесії облради недовіри губернатору змусило прокурора Івано-Франківської області Олега Хряпу знову звернутися до прикарпатців.
Останнім часом органи місцевого самоврядування вийшли за межі своїх повноважень і під тиском радикально налаштованих опозиційних сил масово почали приймати рішення про створення нелегітимних органів, народних рад та загонів самооборони. Тим самим здійснюється замах на зміну конституційного ладу держави. Щодо прийнятого вчора рішення про недовіру голові Івано-Франківської обласної держадміністрації, обласною радою порушено передбачену законом процедуру висловлення недовіри голові О Д А. Так, обласна рада має право висловити недовіру, оцінюючи результати роботи голови обласної адміністрації, але тільки після заслуховування звіту перед радою про проведену роботу. Однак відповідне питання не було включено до порядку денного засідання сесії обласної ради та звіт голови обласної адміністрації не був заслуханий.
Органи прокуратури, відзначив Олег Хряпа, зараз як ніколи рішуче налаштовані на зняття напруги у суспільстві, припинення кровопролиття через численні провокації.
Кримінальне провадження за масове правопорушення, захоплення органів влади, блокування транспортних комунікацій та інші злочини будуть закриті. Однак для цього порушники повинні припинити вчинення очевидних злочинів. Це надасть прокуратурі достатні підстави для прийняття процесуальних рішень по кожному кримінальному провадженню.
Що стосується Прикарпаття, прокуратура здійснює неупереджений та об'єктивний нагляд за судовим слідством з приводу січневого захоплення О Д А. Наразі забезпечується всебічне дослідження всіх обставин справи, тому ще жодній особі не повідомлено про підозру. Олег Хряпа також звернувся до лідерів опозиційного руху не маніпулювати людською свідомістю та розблокувати роботу державних органів.